Всім привіт! Сьогодні вийшли трішки походити по ліску біля дому. Гарна погода. І в мене перший сигнал. Ну, він ніякий, можна сказати. Як не перший, перша знахідка. Я піном знайшов ось кругляшок ось такий. О, це ще гарна монетка. Кажу, ніякий. Це ще радянська така. Трошки, звісно. Ой. Це одна копійка. Ну, сохран бажає кращого. Одна копійка. Якого року? Не знаю. Треба буде почистити її, подивитись. Десь до п'ятдесятих років. Ось така. Добре, будемо крутитись, будуть знахідки, будемо показувати. Продовжуємо ходити по лісі. Зараз покажу вам сигнал. Ось такий. І ось дивіться. Ось місце, а ось монетка. Радянська. шістдесят перший рік, п'ятнадцять копійок. Але ж знахідка. А, та монетка, одна копійка, що я знайшов. Подивилися з Альоною, прочистили її трішки тридцять п'ятого року. А це шістдесят, шістдесят першого. Добре, будемо копати далі.
Всім привіт! І у мене вже монетка є. Ось такий сигнал.
Зараз покажу.
сорок п'ять, сорок шість. Ось слід від неї. А ось монетка. Це, певно, ще дві копійки.
Да, ще якби двадцять сьомого вже було класно. Хе-хе-хе. Така як в мене.
Ні, це вже після тридцять п'ятого, здається, року.
Одна копійка.
Не видно, який рік?
Ну, дивись.
Зараз я подивлюся. Не видно.
Ну, поки не видно, потім почистимо. Ось така.
На огляді вже покажемо.
Дві копійки. Гарна золотиста монетка. Ось такий герб старий.
Ні, це старий, це до тридцять п'ятого.
Ну, старий герб, я ж кажу.
А може двадцять сьомого, дійсно?
Може.
Бо дві копійки двадцять сьомого року, ну, коштує чималу суму.
Ну, це не з... Да, не з нашим щастям.
двадцять сьомого і двадцять п'ятого трошки менше.
Добре. Почистимо, покажемо потім на огляді. Будемо крутитись далі. Ходжу от по таких кущах. Да, до речі, хотів показати, вон одна ямка не закопана, вон друга недавня. Ну, коротше, якась свиня в нас тут ходить по лісі і не закопує ці ямки. Я вже задовбався їх закопувати. Ну, не в тому справа. Мене привлекла ця територія тим, ну, що він тут нарив, як <clears throat> знову ж повторюся, не буду ображати диких тваринок. І я вирішив тут більш проходити. І от покажи, Льон, сигнал. Ось такий сигнал. І, ну, я викоп, викопую і ось вивалюється отак, дивіться. І це хрестик. Хрестик. Ціленький.
Який гарний.
Ціленький хрестик.
Великий, гарний.
Великий, гарний, да.
Взагалі такий класний.
Ну, ось такий. Трош, трішки погнутий, ну.
Тоненький такий.
Да. Даже вушко ціле. От. Продув. Дивіться. Вообще класна знахідка. Зараз буду тут крутитися. Ну це я так дивлюсь, це...
Бронзовий, певно, що.
Що, радянський, думаєш?
Навряд чи.
М-м, певно, не радянський. Ну, дуже гарна знахідка. Дуже гарна. Ну, саме головне, що неочікувана тут. Добре, будемо крутитись. Зараз тут треба добре виходити. Ну і заодно позакопувати ямки після даної особі. Добре, копаємо далі. Ходжу по таких кущиках. От, зараз. Ось дивіться, викопав. Зловив сигнал, не буду вже показувати. Ось. Випала монетка. Отак прям. Прикольно. Радянська монетка. Дві копійки. Дві копійки тридцять шостого. Гарний сохран. Помиється, буде добре. Ось так. Ну, чи все-таки покажу, як воно звеніло, щоб...
До речі, на даному металошукачі так само дзвонить, ну це для тих, хто не копає. Так само дзвонить алюмінієва проволока. Так що, так. Ось така гарна монетка. Добре, продовжуємо копати. Будуть знахідки, будемо показувати.
У мене знахідка. Зараз покажу сигнал, який був. Ось такий. Такий тоненький-тоненький.
І ось.
Подумала, що це якась запчастинка, але мені здається, що ні. О, це, певно, що значок. Зараз готов. А, Г Т О.
Угу. Ось якась над... Щось написано.
Це номер.
Він не срібний?
Ні.
Випадково.
Це може бути,
Ось такий.
ну, номерний.
Номерний. Такі раніше нам не попадали. шістнадцять три нулі. Цікаво. Ну тут щось два зацепика якихось. Ось.
Ну, там цепочка така була.
Можливо. Ну, гарна знахідка.
Ну, ланцюжок.
Вітаю.
Дякую.
Добре, крутимось далі.
Вийшло сонечко. Стало тепло, гарно. Я ось по дорозі йду. І знайшла такий малесенький-малесенький ключик. Ось такий. Певно, що від скрині зі скарбами. Залишилось її знайти. Знов на дорозі знайшла щось незрозуміле, здається, гудзик. Але дуже тоненький ось такий сигнал. дев'яносто один, дев'яносто два. Здається, це гудзик, але який? Мабуть, радянського періоду.
Що на ньому зображено взагалі не зрозуміло. Чому такий сигнал був, також не зрозуміло. Може, полежить, відмочиться, щось проявиться. А вушко ціле. Ось така знахідка. Ось там метрів два е, знайшла гудзик, а зараз, здається, схожа на пломбу. Ось щось таке. Вже побачила, але не бачила, що саме. Так, це звичайна радянська пломба, але все рівно забираємо, бо я їх збираю. Знайшла монетку вже е, піном і
Зацепила.
зацепила, побачила.
Три копійки чи що?
П'ять!
П'ять.
Судя по розмірам, п'ять копійок. О, рідко року, тридцятого.
То чого рідко?
Ну, майже ніхто не знаходив ще тисяча дев'ятсот тридцятого року.
Ось така гарна. Ну, почиститься буде гарно.
Нічого особливого, бо у нас таких вже дуже багато.
Ну да, але ж все рівно.
Саме тридцятого року.
Знахідка, так як ми вже близько.
Ну, приємно, то, що вона жовтенька.
Да. Добре, будемо крутитися тут, покрутимось з півгодинки. І все.
Ось там знайшла п'ять копійок тисяча дев'ятсот тридцятого року. Трошки ось пройшла. І знову сигнал. Зараз. двадцять два, двадцять один. І вже побачила, що це якась монетка. Зараз разом подивимось, що за монетка. Добратись до неї би ще. А це пізня. п'ятнадцять копійок шістдесят першого року. Різниця в одному метрі, але в тридцять одному році. Ось так. Ще не закопувала, перевірила ямку, знов такий самий сигнал. А, навіть не знаю де. Але зараз пошукаємо. Пі... О, щось бачу вже. Де? Де? О, монетка. Це двадцять копійок.
шістдесят першого, да? Да?
Ну, певно, що так.
Ще якась така буска.
Ось така. Зараз ще загублю.
Угу.
Треба ще подивитися.
Прозвони ще раз, я вже не буду виключатися. Може, давай тобі гілячку цю заберу. Що?
І що є? двадцять два, двадцять три також. Такий самий. Потримай, будь ласка, цю. А, ось. Ось ще. Також двадцять копійок.
Також шістдесят.
шістдесят першого року. А де та?
Угу.
О.
Ось.
Дві монети по двадцять копійок. І одна п'ятнадцять. Зараз ще подивимось. Маленька розсипушка. Ще є. Такий самий.
Які? Ага. Може, треба вкопати?
Поверхневий.
А. Давай я потримаю.
Тримай, будь ласка, ці. А, ось.
Так ти викопала їх, просто викинула далі.
десять копійок, певно, що.
Чекай.
Або п'ятнадцять шістдесят першого.
п'ятнадцять. Мабуть, п'ятнадцять. Ось такі.
Напевно, це вже все. Зараз.
Ну що?
Ще якийсь є сигнал, але глибокий.
Ну, вкопай.
Мабуть, це чорний, бо тут чорно багато металу. Дуже багато. О, чіткий зараз. дев'ятнадцять, двадцять два.
О, є.
Маленька ще.
Це певне.
Це вже десять копійок.
Да. Ось така.
Щоб не затягувати відео. Зараз ще вже вимкнемо.
А не фокусує. О, десять копійок.
Вимкнемо. Я вже перевірю.
Ну, така розсипушка. п'ять монет. Тут чотири в мене і там у Альони в хабарниці ще одна. Добре. Зараз виключаюсь. А ну, провір, я не буду. Все.
Ні, вже нема, здається.
Ну, якщо будуть знахідки, будемо показувати.
Ось е, закопала ямку вже. Е, поряд перевірила. Ось. Викинула монетку якусь.
Ну, знову, певне, шістдесят першого.
Ні.
Це вже яка?
Це е, щитовик. десять копійок, здається. Але мені здається, що тут ще є щось.
Да.
Поки ти показуєш, я зараз перевірю.
Ось така.
Цікаво. На одному місці вже сьома монета.
Угу.
Ну, майже на одному.
Ну, прозвони. Ось така. І погано вже видно. Ось зараз покажу. Є.
Ну, щось, щось здається, що є ще. Але я не впевнена. Може, це чорний.
Давай я, мабуть, виключусь. А, все, знайшла.
Знайшла вже. Ого, дев'яносто. Це вже поясок, певно, що від снаряду.
Та ну. Да, якщо ще царська монета зараз буде, буде смішно.
Ні. Чого вона тут буде робити? На цьому місці їх нема.
Якась приблуда. Щось.
Щось незрозуміле. Взагалі незрозуміло, що це?
Якась алюмінієва штучка.
А, це, мабуть, кришка чи ні?
Не зрозуміло що. Добре. Нічого цікавого.
Ні?
Ні.
Погано. Продовжую виходжувати те саме місце. Ось там багато монет знайшла. Пройшла трошки. І ще одна. Е, де вона? О, ось вона. Також рання. п'ятнадцять копійок, щитовік тисяча дев'ятсот тридцять, тридцять першого чи тридцять другого, тридцять першого року. Ось. Ось номінал, а ось рік. Ось така монетка. Нічого не змінилося, не місце. Ось те місце, на якому вже близько тридцять хвилин виходжу. Ні те, що в мене знов монетка. Зараз я її вже бачила, але не дивилась яка. О, ось, ось, бачите, вона ось так випала. Жовтенька. Ой, яка гарна. Три копійки, тисяча дев'ятсот сороковий рік. Гарна така.
Вже сідає сонечко. Ось так пташки співають гарно. А ми збираємось додому. Зараз покажу, що сьогодні знайшли. Це гудзик я показувала, але не зрозуміло, що зображено на ньому. Ну, ось таке от пломби. двадцять п'ять копійок вже не в обігу українська наша монета. Це пізні, всі в одній ямці були. Це більш ранні, до п'ятдесятих років, здається. Щитовички, жовтенькі такі. І оце знак. Здається, він срібний. Номерний шістнадцять три нулі. Напис «Готов к труду і обороні» Г Т О. Ось тут щось таке, я намагалась роздивитися, але не вийшло.
Ну, такі були світлі тридцять першого року.
Він е, тримався на ланцюжку. Там ще зверху, зверху була така е, кріплення було, але я його не знайшла, на жаль. Вова дві пломби знайшов, гудзик, нажать при розговорі, три монетки. Ось ця, до речі, цікава. Це копійка тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, але в неї вже треба її почистити буде. Вже новий герб, не старий. Вони в тридцять п'ятому році в двох видах були, е, зі старим гербом пролетарії і з новим. Так це нова, вона коштує, е, ну, трохи коштує. Небагато, але, але коштує. <laughs> І отакий гарний хрестик. Це хрестик, здається, дев'ятнадцятого сторіччя. Ось тут е, ще образи святих знаходяться зображені ось на кожному лучику. Гарний, дуже гарний хрестик такий. Ось такі знахідки у нас сьогодні. Друзі, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки і до нових зустрічей!